Якщо я, наприклад, собирав, ну, грубо говоря, там 30-32 урожайність була, то вже коли ми посіяли цією сіялкою, було за 35, там 35-37, от іменно з тією самою технологією, що ми робили до цього.
Все те саме,
Все те саме, тільки от виходить на десь в середньому на півтони урожай більший.
О, це у вас такі стропи? Всім привіт, друзі! Вітаю вас із Високопілля, Харківська область. Тут уже повним ходом готуються до сезону, до посівного сезону, тому що на термометрі вже 17 градусів тепла. Так, трішки дують вітри, але це почалось буквально з сьогоднішнього дня, як ми сюди приїхали. Пшеничка вже розкущилась, готова до підживлення. Колосиця ось така гарна. Там площа вже підготовлена під посів. Сівалочка вже навощена, причому сівалці вже 3 роки, як працює в даному господарстві. І що мені хотілося вам сказати. Багато хто говорить, що сівалка невигідна, коли вона там окупиться, особливо якщо мало гектарів. Ось в даному господарстві, ну не знаю, багато це чи мало, але всього-навсього 500 гектарів. Для когось це мало, для когось багато, але вони вже змогли придбати собі цю сівалку. І враховуючи те, що вона за один рік дала прибавку по півтони соняшнику з гектара, при ціні цих півтони по 7 тисяч гривень, відповідно, вони отримали десь в районі 2 мільйонів додаткового прибутку. Зараз більш детальніше переговоримо з директором господарства. Він розкаже більш детальніше, навіщо вони перейшли із цукрового буряка на кукурудзу також. Ну, в сівозміні є і соняшник, і пшениця, і ячмінь, зрозуміло. Але вони придбали також зерносушарку для того, щоб власними силами доробляти зерно, сушити його, зберігати, закладати на зберігання ось в ангари і, відповідно, продавати тоді, коли вигідно їм.
Господарство у нас 500 гектар. Висіваємо подсолнух, зернові, ячмень, пшеницю. І зараз займаємося 3 роки вже кукурузою. Купили сіялку, комбайн і займаємося кукурузою. Сушку взяли. І до цього вирощували цукровий буряк, коли в нас сахарний завод був. Зараз поки не вирощуємо, це перейшли на кукурузу. Останні 2 роки в середньому 9 тонн в сухому вигляді вона дає в нас.
В сухому це.
В сухому, так. Да. Ну, в середньому.
Це ви з якою вологістю збираєте?
Ми збираємо десь вологість до 20, ну і доводимо аж до 14.
Що скажете по сушарці? Вигодна штука?
Ну, сушарка для такого господарства, як у нас, вигідна, да. Ну, її хватає і вона теж себе можна окуповує.
Дуже швидко.
Якщо вивозити на ХПП або продавати в сирому вигляді, то вигідніше висушити вдома і продати вже в базі кукурудзу.
Не просто висушити, але покласти, дочекатись ціни, а потім уже продати.
Да. Ти ні від кого не залежиш, ти собираєш кукурудзу, коли тобі вигідно, і сушиш її. Ну, це два склади, ось один та другий. Ну, продукцію всю ложимо і продаємо вже, коли вже, соответственно, ціна підходить. І стараємося так працювати. Кожен рік бува щось витягує. Один рік лучше подсолнух, і ціна, і урожай. Другий рік буває ячмінь, і пшениця. Вона. Із-за того, що сієш, виходить, 4 культури, кожен рік, ну, щось вируча, а щось десь трошки хуже. Ну, воно перекривається, по крайній мірі. Якийсь доход є, нема такого, що працюєш в убиток. Може, многі то жалуються десь комусь, наскільки я знаю, що кому-то невигідно, кому-то десь зараз в убиток. Ну да, є такі. Ну, у нас, слава Богу, поки все гарно. Раніше була сіялка Тодак, а до Тодака СУПН. Ну, якщо зрівнювати з Тодаком, то це намного краще. Ну, там Тодак бувало, і двойники получалися, і теж сіяла непогано. Ну, якщо зрівнювати з куном, то різниця велика дуже.
А що саме не подобалось в тій сівалці?
Ну, як не подобалось, щоб так дуже не подобалось, не було такого. Ну, все одно її як не виставляй норму висіва, все рівно получалося, що, ну, не було того результату, якого хотілося би. По рівномірності бували двойнички, бувало так, що рівномірність не та, що, ну, положена. Ну, от основні такі причини, ну, чим вона не подобалась.
Як зупинились на цій сівалці?
Якщо зрівнювати з іншими, ці дуже дорогі сівалки, наприклад, ну, ми їх навіть не розглядали, тому що ми, ну, на даний момент, коли купували, ми їх просто не тягнули по грошам.
А тут і ціна була, і все, що я дивився, і так як мені розказали, ну, мені все подобалось і все мені понравилось.
Ви сієте нею які культури?
Кукурузу і подсолнух. Ну, быстро переоборудується, быстро, буквально там 10-15 хвилин ми міняємо диски. Там, ну, нема нічого сложного в цьому.
Треба замінити диски і на трансмісії вибрати необхідну передачу.
Да, необхідно, скільки я, ну, планую сіяти на метр з сім'ян.
Тут, наскільки я знаю, здається, більше 20 передач, варіантів передач.
Ну, ми вже за 3 роки вивчили, в принципі, що нам потрібно, то для нас це вже можна з закритими глазами це все зробити. І
З якою густотою сієте?
кукурузу десь тисяч 70, а подсолнух від 40 до 60. Стараємося так дуже не загущати. Ну. Ми пробуємо і густіше, і рідше. Воно кожен рік буває по-різному. Один рік буває густіше лучше, другий рік буває рідше лучше. Ну, подсолнух менше 3 тонн в останні роки я не получаю, десь 3,5 в середньому десь. А по кукурузі десь в середньому 9 тонн дає. Ну, міліметрів я вам не скажу, ну, з вологою нас, особливо останні роки, питань немає. То все дуже, все дуже чудово <laughs> насчет цього. Воно і чистики тут гарні, і так, в принципі, було і соломи багато, і після кукурузних рештків, то і було навіть, наприклад, прошлий рік, вообще дуже земля така ж глейка, як пластилін. І то вона йшла, прорізала, придавлювала, все було гарно.
Тут я дивлюсь, така лита конструкція цих паралелограмів. Мабуть, щоб не гнуло їх під час роботи. У інших виробників, до речі, тут стоять штамповані оці тяги, рычаги, важелі.
Ну, да.
А тут на цій сівалці з литої такої
Ну, бувало, працювали і по грудках, і по таким почвам, що ніде не погнуло, не поламало.
не розбиває тут втулочки.
Ну, по це 3 роки працюємо, в середньому 350 гектар сіємо, то ще нічого ми не робили.
Нічого, так?
Ні. А це єдине, трошки позносились диски, ну, ще вони рік попрацюють, а наступний сезон вже можна буде поміняти їх, поставити нові. А до других агрегатів нічого не міняли, нічого не робили, підчепили, відрегулювали і сіємо.
Регулюється під навантаження. Так, регулюється міжряддя апарат.
Ну, міжряддя це на 45 можна виставити теж.
Угу.
Ну, ми не виставляли, ну, не.
Мінеральні добрива ви завжди вносите? Да, скільки вносите?
Завжди, так. Да. По кілограмах, ну, в середньому 100 кілограмів між рядки.
100 кг рядок.
Ну, а взагалі можна виставити, скільки забажаєш, ну, там більше можна, менше.
Угу. Так, і вони розносяться пневматикою, так?
По шкалі. По шкалі.
Ага, по шкалі ви виставляєте.
Да.
А я маю на увазі на крайні сошники, вони розносяться пневматикою.
Вітром видуває.
Ага.
Тут турбіна, да?
Ну, розноситься рівномірно. Хорошо тут зроблено.
Ну це і зроблено для того, щоб якраз воно не зависало, щоб воно розносилось на крайній секції.
Воно ж. Да. То скільки провіряли, скільки виставляєш, вона скільки і сипе.
Ага.
Добре.
Так, а можна відкрити. А крайню секцію цю якраз тут зручно. Ні, я маю на увазі диск подивитись.
Ну, дисків немає в нас зараз. Ми їх не ставили поки.
Диски не міняли ще?
Ні, не ставили ми ще.
Ні, ми їх не ставили, ми на зиму знімаємо їх.
Якщо треба, можу принести.
А, ви їх знімаєте. Ага.
Весною ставимо.
Просто величезні такі, да, вони, великого діаметру.
Да. Якщо що, можу принести.
260 мм, здається, тут диски. Я знаю, що це найбільші, в принципі, серед усіх виробників. Того великого діаметру. Диски. В принципі, і конструкція самого апарату така масивна.
Та масивна.
Масивніша, ніж в Тодака, да?
Да.
<laughs> Була.
Ну і по весу даже чути.
Ми з чого і трактор такий купили помощніше, щоб вона іменно цю сіялку держала, все, щоб. Ми ж як в один рік купили сіялку і трактор, щоб іменно сіяти.
А, ви купили комплект.
Ми даже трактор купили під цю сівалку, виходить, <laughs> не наоборот.
Так, я дивлюся, тут на ній ще ланцюговий привід. Не було проблем із тим, що розтягувались, там рвалися цепи під час посіву?
Ні, взагалі ні разу не було. Взагалі ні разу не було. Підтягували, да, а щоб таке, щоб було, щоб там рвало, щоб ще.
А це що за регулювання таке?
Аж по землі ж підриваєш, воно трохи ж.
Ага. Це розсувач грудок цей, да?
Да.
Працюєте ним, да? Я бачу, що він в землі працював трішки.
Ні, ну воно. Да, ось ж воно ж видно. Я ж дуже і не заглибиш.
Ага. Ви, до речі, правильно робите, що його чуть-чуть тільки заглибляєте, тому що багато хто ним картоплю всадить.
Ну так зверху грудку, де остається, воно роздвигає.
<laughs> Ні, ну якщо чуть-чуть, то хватає, да, воно.
Зариють його глибше, ніж сошник.
Ну, обично, я ж кажу, десь рештки чи що, воно їх в сторону убирає.
Ну так, да, ним треба якраз чуть-чуть, а не повністю, що картоплю можна садити.
Хорошо, хорошо зроблено. Я ж кажу просто, що в мене не було другої сівалки такої, щоб хорошої.
Ага.
Мені зрівнювати ні з чим, ну цієї дуже задоволений тут. Як ото питань немає ні до чого. 3 роки працюємо, в середньому 350 гектар сіяли, то
Це ви десь 1000 гектарів посіяли в середньому, так?
1250.
1250 по комп'ютеру показує вже.
А, 1250, так?
Да. Єдине, що осінню зняли, диски почистили, помили, весною оділи, попробували, все нормально, все крутиться, все робить, працює і в поле.
Да? А як ви думаєте, от, коли вона може окупитись? Ціна ж її теж не маленька.
Ну, я думаю, вона вже окупила за 3 роки. Це так моє таке.
бачення цього.
Ви отримали прибавку врожайності якусь?
Прибавку урожайності це 100% ми отримали, тому що, ну, фактично нема ні пропусків, не то, що нема, їх нема пропусків. Якщо правильно, з правильною скоростю сієш, якщо ти правильно її регулюєш, виставляєш усе, щоб, то пропусків взагалі нема. Якщо брати подсолнух, то якщо правильно відрегулювати її, то навіть нема ні двойників, нема нічого. Все, як ото виставив, там, наприклад, на 18 см, то 18 см вона і ложе
А не порівнювали по врожайності, от тоді, коли сіяли Тодаком, скільки збирали і зараз?
семена. Ну, я скажу так, що мінімум на півтони було менше. Це мінімум. Це 100%.
Кукурудза чи соняшник?
Ну, по кукурузі я не мог, тож я ще кукурузу не сіяв. А по соняшнику це 100% півтони.
Слухайте, півтони соняшника це скільки? 8 нехай тисяч гривень.
Ну, на сьогодні хай 7, навіть якщо так брати.
Ну, 7 тисяч гривень за 300 гектарів.
Це дуже багато. Ну, це я кажу так, що тут будемо, так сказати, в середньому.
Угу.
Ну, це точно, тому що, ну, як. Воно сразу урожай ощутилося буквально в тому році, що ми її навіть купили, ми побачили різницю. Якщо я, наприклад, собирав, ну, грубо говоря, там 30-32 урожайність була, то вже коли ми посіяли цією сіялкою, було за 35, там 35-37, от іменно з тією самою технологією, що ми робили до цього.
Все те саме, просто сівалка.
Все те саме, тільки от виходить на десь в середньому на півтони урожай більший.
А як ви думаєте, от за рахунок чого? Немає двойників, ви сказали, немає пропусків, а ще якісь, можливо, нюанси?
Двойників. Ну, глибину ту, що ти виставляєш, вона видержує.
Ого, це ж... Да, я це якраз подумав, тому що висівний апарат важкий, він точно контролюється цими колесами глибини, да, і він висіває на точно задану глибину.
Да. І він навіть якщо десь нерівна почва, чи десь, я ж кажу, багато рештків, чи що, все рівно виходить, посів іде рівномірний на нужну глибину і з нужної норми висіва.
Угу. Угу. І ви, мабуть, і сходи дружніші бачите.
Сходи <laughs> дійсно дружні по сравненню з другими сілками, тими, що в мене були, з тими, що я можу зрівняти.
Да. Ну, якраз, я ж от якраз запитую, да, от, багато фермерів просто бояться купувати щось нове, тому що так колись воно там окупиться ще, це ще буде ого-го.
Ні.
А тут я порахував, що ви кажете півтони, це десь за 300, ну, на 300 гектарів це вже десь 2 мільйони.
Да.
Це вже половина сівалки. Чи скільки?
Ну да. Ну, половина не. Ну, виходить, скільки тоді вона коштувала?
А, ні, це десь, це, мабуть, три сівалки.
Це сівалка, да. Ну, це сівалка.
Це сівалка. Це фактично сезон.
Ну да. Ну, і так же я не засікав, ну, якщо я не зрівнював з тими, а умовно це так.
Умовно кажучи, да, умовно кажучи.
Навіть якщо брати 200-300 кілограмів, це теж дуже багато і, ну, Це ощутима, да, ощутима різниця.
Ну, два сезони нехай. Два сезони і вже сівалка окупилась.
Ну, я, наприклад, вважаю, що за 3 вона окупилася. Ну, це моє таке бачення.
Ну так, да, плюс-мінус там, можливо, якісь. Ну, хоча в перші роки запчастини якісь треба було.
Не треба було нічого. От, ну, я ж 3 роки ми нічого сюди не купували.
Диски не міняли.
Нічого взагалі не купували.
Ще диски навіть не зносились.
А це ж диски.
Ну, я маю на увазі дозування.
Ну, диски плануємо вже ж на наступний рік уже купити. Да. Ну, в цьому році ще не будемо міняти. Ну, вже, ну, є, і знос є. Такий. Тому що.
Ущільнення там нехай, ну це копійки буде.
Да. А так.
Цепки нічого ще не міняли.
Нічого не робили. Ти не тягаєш ні мішками, не тягаєш нічого. Бег висипав і працюєш, грубо говоря, 10 гектар ти сієш.
А чим беги ви вантажите?
А 156-й погрузчик у нас. Ну і ще ж ми сразу ж тож купили компактор теж перед ним, то вирівнюємо площу, то всходи нема такого, що якийсь глибше, якийсь мілче, якийсь раніше зійшов, якийсь пізніше. Все рівномірно зійшло. І...
Ну, дуже важливо от якраз передпосівний обробіток, тому що він робить дрібну грудочкувату структуру і рівне посівне ложе.
Да.
А потім уже сівалка теж повинна викласти на однакову глибину, щоб дружні сходи були. Для кукурудзи тут дуже важливо, тому що кукурудза дуже боїться конкуренції навіть між собою.
Кукурузу даже проще виставити, проще, і там, ну, там рівномірніше, даже лучше, ніж подсолнух, получается, якщо брати, зрівнювати кукурузу з подсолнухом.
Ну, кукурудза вона важча, вона одразу падає на дно, а соняшник ще може стрибати там.
Да. Да. Я ж кажу, тут даже коли ми сіємо подсолнух після кукурузи, і то всходи дружні, тому що вони, сошники пливуть і на одну глибину лягають семена, все.
Що змінилось у вашому житті, коли ви почали працювати на цій сівалці?
Ну, менше проблем стало.
З чим?
А? І з тою сівалкою вічно проблема. Там десь грудочка попала, або паличка, цепок спав. А з цією сівалкою проблем, як сказати, ніякої не було.
За день ви менше сієте, більше сієте?
Ні на це більше.
Більше на скільки?
На це, ну, на це около 35 гектар даже можна за день посіяти.
35. Це за скільки?
Да, сіяли.
За який час?
Ну і самі десь до 8, до 9 вечора. Це засіяли десь 35 гектар получили.
Ага.
То
Ви кажете, простіше завантажувати її.
завантажувати намного простіше. То з мішками бігай, висипав у 4 баночки, а то одну висипав, бив і поїхав спокійно. Глибину намного проще виставляти тут на ній. Ручку на тих, скільки глибину тобі виставив, да.
Покажіть, яку ручку саме.
Ага. Оце глибина регулюється, да?
Да. Да.
Так.
Якщо почва мокрувата, блін, при гортачі ти трошки нижче спереді опускаєш, щоб сухий ґрунт, сирий ґрунт одгортає, сухий ґрунт, по сухому ґрунту диск іде і
А, і виходить, на нього не налипає.
не налипає, сіє, да.
Так, це супер, да.
І ще диск сам себе чисте. Коли при нагрузці сам машина прижимає до притуляє, ну, прижимається сильніше до диска і сам себе очищає він. Це теж плюс великий. Можна і серенька погода. Земля сирувата, то вона сіє дуже хорошо. То перший год пробував і по сирішому, ну, сухе, сиріше, то дуже себе прекрасно показало. Що я можу сказати?
З якою швидкістю ходите?
6 кілометрів.
6?
Да.
Швидше не пробували?
Можна ще і більше. Там вона допускається даже до 8 кілометрів.
Я кукурудзу сіяв.
Я читав описання, і то до 8 кілометрів.
Кукурудзу я сіяв 8.
8.
Да.
До 8 кілометрів. І кладе хорошо. Нема такого, щоб пробіги були.
Угу. А що, до речі, скажете по вантажопідємності? Нормально піднімає, не важка вона є?
Ні, нормально. Хватає, нема, щоб нагрузки, що на холостих підіймає нормально. Не треба газувати, щоб її підняти.
Це, мабуть, ще через те, що бак трохи так ніби здвинутий для міндобрив до трактора до самого.
Він під углом, да, до трактора ближче сюди.
Да.
Нагрузка менша назад.
Да. Да. Він висить тут аж практично на навісці нас.
Да.
Я стараємось на ентузіазмі, хлопців завжди піддержую, завжди підбадряю, ну, тому що як. Як ви кажете, жалуватися, ну, якщо ти будеш жалуватися, тобі наоборот буде хуже. Якщо ти наоборот будеш казати, що все гарно, і тобі все гарно, ще лучше буде. Ну, по крайней мере, я живу по такому принципу.